Так, всім доброго дня. Вашій увазі контрольний норматив присідання за одну хвилину. Як вже я казав, у зв'язку з дистанційним навчанням ми здаємо нормативи дистанційно також, намагаємося їх здавати, як здаються дистанційні класи, отримувати оцінки дистанційно. Норматив присідання за одну хвилину — це йде з частини модуля легка атлетика. Таким чином ми моделюємо біг приблизно одну хвилину з великою інтенсивністю або десь біля від 200 до 300 метрів, в залежності від того, як ви швидко виконуєте. Присідання ми оцінюємо як технічно, з технічної сторони, так і зі сторони кількості. По кількості вам треба присісти за одну хвилину хлопцям 55 разів, дівчатам 50 хвилин. Це перше. Другий аспект оцінювання — це технічна сторона. Техніка присідань. Зараз я розповім, як правильно технічно виконувати присідання. В присіданнях є дуже багато типових помилок, які трапляються найчастіше. Перша головна помилка — це присідання з скрученою спиною. Тобто, коли людина, боком буду показувати, так буде чітче. Коли вона присідає і замість тримання рівної спини вона починає робити рух скручування у поясничному та навіть у грудному відділі хребта. І виходить ось такий присід. Людина сідає і ось тут починає скручуватися. Так, у нас спина при присіданнях повинна бути завжди рівна, вона може бути нахилена, але рівна. І лопатки обов'язково повинні бути зведені. Це виглядає таким чином. Раз, видох, встаємо. Вдох, видох, вдох, видох і так далі. Друга помилка — це зведення колін внутрь. Коли людина присідає, ми робимо сід і наше коліно завалюється сюди внутрь. Бачите, ось такий момент. По-перше, ви губите опору на п'ятку, по-друге, ви перевантажуєте зв'язку колінного суглоба. Тому ми навпаки, коли присідаємо, ми тягнемо стегно отуди в сторону, і коліно теж йде у нас по стопі, для того, щоб, по-перше, вагу тіла тримати на п'ятках, по-друге, робити більш глибший присід. Встаємо, видох, вдох, видох, вдох, видох. Тобто, якщо я піду колінами не в сторони, а от сюди вперед, у мене просто п'ятку ось тут відриве. І центр ваги переміщається вперед. Я гублю центр ваги, у мене навантажується колінні суглоба і може викликати біль. Таке виконання.
І третій момент — це недосід. Дуже багато людей присідають просто абияк, просто зігнувши коліна, не згинаючи таза. Ось таким чином. Особливо це в початковій школі популярно і так далі. Ми навпаки, у нас йде присідання за руху двох суглобів. Це колінний суглоб і кульшовий суглоб. Ось я сідаю і при присіданні я таз веду назад вниз. І потім згинаю коліно. А якщо перевірити по досіду, то у вас задня частина стегна, коліно повинна вирівнятися з паралель з полом. Ось я присів, у мене стегно паралельне підлозі. Це можна вважати глибоким сідом. Раз, видих, вдох, видих і так далі. Ну і останній момент — це дихання. Якщо ми виконуємо присідання одну хвилину, ми обов'язково повинні вдихати, тому що це вже може бути викликати анаеробне навантаження, у вас буде в організмі дефіцит кисню, що ускладнить дихання і, в принципі, виконання вправи. Тому на кожен рух, коли ми сідаємо, робимо вдох, стаємо, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих, вдох, видих і так далі. Тому намагайтеся всі ці моменти враховувати. Ще раз, рівна спина, не згинаємо в поясничному відділі та грудному хребет, не завалюємо коліно внутрь, відводимо носки по стопі, стопи у нас розвернуті, ноги шире ширини плечей і досідаємо. І виходить ось такі гарні присідання. І так далі. Все, ваше завдання зняти це на відео та надіслати мені або на електронну пошту відео виконання, або можна в Telegram, якщо завантажить файл у Telegram в повідомленні. Тільки обов'язково підписуйте, хто, прізвище, ім'я та клас. Якщо якісь будуть питання, можете, в принципі, мені задавати, писати або на адресу, або в Telegram номер телефону. На виконання вам даю один тиждень. За один тиждень, думаю, одну хвилинку можна виділити для присідань, щоб їх зробити, отримати оцінку фізкультури. Все, до побачення. Сьогодні завершили. До наступного заняття.